Йопти! Душно! Цієї ночі була сильна злива і тепер сильне сонце. Таке відчуття, ніби постійно у сауні. Висока вологість. Дуже випаровується вода. Десь біля 30 градусів сьогодні. Буку фрукті. Їду я альтернативним маршрутом. Зазвичай я їду польову дорогу там. Але так як мій велосипед ночував у сестри Оксани, і я тепер добирався до неї пішки, то мені простіше поїхати цією дорогою раз. І по-друге, в полі, напевно, зараз болото. Хоча, можливо, і просохло, але ну його в баню. Цією ж дорогою підйом буде і в цей бік, і в той бік. Ну, в даному випадку підйом буде зараз. Трошки додамо темп. Асфальт ото топиться. Тут навіть видно, де він дуже чорний. Якщо от так як передавали погоду, весь цей тиждень 29-30 градусів в день, то тут буде смола капець. О, тут вже топиться. Тут, тут. О! О! Ще поки бодренько цей підйом. Долаємо. Але важко. Скидай, о. Йопти!
Фу. Фу. Ого. КамАЗ — це смерть велосипедиста. Його викиди. Пазики теж саме. Ужасно. О, фура проїхала. І за нею чути. Але порівняно з КамАЗом небо і земля. Що то було? Сигнал такий? Ох, спотів. Солений такий. Ще трошки. І буде спуск. Добре. Можна передачку пожорстче. Гаряче ще від цього асфальту чорного, прям як від каміна. Підустав я. Да, надто жарко для таких поїздок. Що є? Що є? М? Малеча. Тук-тук. Мама, привет. Плаває? Привет.
Привет. Рама прийшов. Я купаюсь.